Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Розпочинаємо вивчення мови програмування Python. Сьогодні ми будемо працювати в так званому середовищі інтерпретатора. Це середовище, в якому команди, операції та результати відображаються в одному вікні. Для того, щоб відкрити це середовище, ми переходимо в кнопку «Пуск», знаходимо Python. Ага, ось він. І вибираємо I D L E. У нас з'являється таке віконечко. Мова програмування Python тим хороша, що тут можна працювати в режимі калькулятора. Наприклад, щоб додати два числа, потрібно просто набрати в командному рядку п'ять плюс шість і натиснути Enter. Як ми бачимо, тут у нас з'являється одразу результат одинадцять. Щоб відняти числа, потрібно внести приклад віднімання. Буде чотири. Помножимо два числа. Замість множення використовується знак зірочка. Ой. сім на вісім буде п'ятдесят шість. Поділимо два числа. Приклад сорок п'ять поділимо на дев'ять. Вийшло п'ять. Але з дією ділення не все так просто, тому зупинимося більш докладніше на цьому питанні. Візьмемо, наприклад, сорок п'ять поділимо на сім. Як ми бачимо, вийшов результат шість. шість на сім – сорок два. Тобто у нас вийшло ділення не звичайне, а так зване цілочисленне. Дійсно, в мові Python, якщо ми візьмемо два цілих числа, то по замовчуванню вони сприймаються як цілі, і дії всі, які виконуються, виконуються як над цілими числами. Тому потрібно якимось чином вказати, що у нас числа не цілі, а дійсні, тобто з комами. Да? Для цього візьмемо сорок п'ять цілих, напишемо нуль десятих, поділити на сім. Щось не те вийшло. Потрібно зауважити, що у мові програмування використовується не десяткова кома, а десяткова крапка. Я ввожу числа і дії на додатковій числовій клавіатурі, тому я переходжу на англійську мову при введенні, і тоді таких недоречностей не буде. Поділити на сім.
І ми бачимо результат, що вийшло там шість цілих сорок дві сотих і так далі. Тобто десятковий дріб нескінченний. Можна було б вказати, наприклад, що у нас сім дійсне число. Бачите, результат не змінився. Можна обидва числа вказати. До речі, можна не вказувати нуль десятих, а просто так написати сорок п'ять крапка поділити на сім. Таке ведення теж показує, що ми виконуємо дії над дійсними числами. Коли ж нам потрібно дійсно виконати цілочисленне ділення, то цілочисленне ділення записується так: сорок п'ять, два знака ділення, тобто дві похилих риски, сім. Enter. Ми бачимо, що вийшло шість. Коли ми вкажемо дійсне число і візьмемо цілочисленне ділення, то ми отримаємо число, дійсне число. Ой, я вибачаюсь. То ми отримаємо дійсне число, але в остачі буде нуль, тобто вийде шість цілих нуль десятих. Наступна дія над числами, яка часто використовується, це остача від ділення. Щоб взяти остачу від ділення, взяти треба сорок п'ять, поставити знак процента і сім. Enter. Ми бачимо, остачі вийшло три. Дійсно, сорок п'ять на сім буде шість цілих і три в остачі. Наступна дія – це піднесення до степеня. Піднесемо, наприклад, шість до третього степеня. шість. Для піднесення до степеня використовуємо два знака множення або дві зірочки по-іншому. І три. Вийшло двісті шістнадцять. Піднести до степеня можна і дійсні числа. Наприклад, дві цілих три десятих піднесемо до степеня три цілих п'ять десятих. Вийшло таке число. Ну і залишилася ще одна дія – це зміна знаку числа. Якщо нам треба змінити знак числа, наприклад, сімдесят вісім на протилежне, нам треба написати мінус сімдесят вісім. І вийшло мінус сімдесят вісім. Ну тут не дуже очевидно, давайте так напишемо. Нехай напишемо х дорівнює сімдесят вісім. Тоді виведемо мінус х, тобто змінимо знак числа сімдесят вісім, вийшло у нас мінус сімдесят вісім. Отже, ми з вами розглянули дії над числами. Це додавання, віднімання, множення, ділення, цілочисленне ділення, остача від ділення, піднесення до степеня та зміна знаку числа. Також ми знаємо, що у, на мові програмування розглядаються цілі числа і дійсні числа. Також наш урок проходив в середовищі інтерпретатора, де команди, операції та результати відображаються в одному вікні. До зустрічі на наступному уроці.